З кожним днем у Тернополі все відчутніше наближення свят. В День Миколая головна площа міста стала центром передноворічних приготувань. Спершу, хоч до Різдва ще не близько, тут освятили традиційну шопку з живими овечками.
Шопка вже, як бачите, освячена, вже до неї приходять люди, отримали вифлеємський вогонь від пластунів міста, нашого міста Тернополя. Від цього вогню вони можуть собі запалити свічечки і занести додому.
А вже трохи згодом святковими вогнями запалала центральна міська ялинка. Зелена красуня, нагадаємо, штучна, 18 метрів заввишки. Не нова, в попередні роки, за винятком минулого, коли причепурили деревце на Майдані Волі, вона вже прикрашала театральну площу. Особливістю цьогорічної ялинки є голуби миру, зроблені руками дітей.
Ми попросили тернопільських школярів, щоб вони зробили нам голубів, голубів миру, оскільки зараз потрібен мир. І хай кожен голуб, який на цій ялиночці є, нагадує нашому тернополянину, що ми чекаємо цього миру якнайшвидше. Ми закупили велику кількість сріблястих куль.
Дещо змінилося і в оформленні театрального майдану, каже Василь Кармазин. Тут з'явилося кілька нових гірлянд. Помилуватися шопкою та ялинкою прийшло чимало тернополян та гостей міста. Враженнями поділилися з нашою знімальною групою.
Подобається краще, ніж того року. Ну, на площі гарніше, веселіше.
Ну, такі навіює дитячі роботи. Вон ангелочки всякі, голубки. Така дружелюбна ялинка. Ну, таке вже, знаєте, запах Різдва, напевно, відчувається вже. Так як в селі, кутя вже. Вже всі чекають вже свята, от очікувані свята.
Довкола ялинки розмістили атракціони для малюків. Втім, в міській раді кажуть, враховуючи ситуацію в країні, акцент зробили не на розваги, а на українські традиції.
Звичайно, сьогоднішня ситуація в країні, військові дії на Сході накладають свій негативний відбиток на новорічно-різдвяний настрій. І очевидно, що сьогодні, на жаль, не в кожній тернопільській сім'ї свято. Сьогодні повинні пам'ятати про тих людей, які в складній матеріальному становищі. Сьогодні повинні пам'ятати про тих людей, які з зброєю в руках захищають цілісність держави і боронять нашу безпеку. Тому, напевно, очевидно, що новорічно-різдвяні свята повинні стати нагодою для підтримки, для співпереживання, для якихось добрих справ.